Звичайна білизна та півлітрова банка, кришка для гарячого закатування, отвір в кришки. Наливаємо невелику кількість в банку, калатаємо і виливаємо. Антибактеріальна серветка, резинка та на сонце, щоб білизна, що залишилась, випарувалась. Стерилізована перловка з морозилки, стерилізація в пакеті для запікання в мікрохвильовці 4 хвилини. Це розморозиться, це висохне. По 1/3 банки перловки, триходерму з пакетика, зерна, що купили, і вже саме наростили. Чекаємо 10 днів, періодично калатаємо. Клапан для дихання. Через 10 днів взяли ведерце, налили водичку. 1-2 столові ложки для профілактики, 5 для лікування на відро води. Розколотали, змили зерна. Виходить ось така красота. Взяли земельку. Земелька повинна бути з травичкою, а також з водичкою. Тепер це буде їжа та вода. Рослини будуть гарні, красиві та здорові. І не шкодує, льємо під наші рослини. Перчикам дамо, тикам теж, баклажанам і огіркам. А що, про дерева забули?